Доброго дня, присаджуйтесь. Що вас турбує? Благодійний фонд Дениса Парамонова придбав для нашої установи мобільні сходові транспортери. Тому ми приїхали до компанії, щоб провести обстеження співробітників на ендокринну патологію.
Надійний партнер благодійного фонду Дениса Парамонова С М К Груп. Компанія, маючи імідж соціально відповідального бізнесу, е, підтримуючи акції нашого фонду. Сьогодні ми запросили до підприємства С М К е, фахівців з Інституту ендокринології для проведення медогляду співробітників.
Сьогодні ми приїхали до компанії для того, щоб обстежити співробітників та виявити низку хронічних захворювань, якщо такі є.
Виявлені е, випадки будуть в подальшому обстежуватись, проводитись буде їх е, подальша діагностика та, якщо треба, лікування в стаціонарах нашої клініки.
Пришла сегодня провериться, потому что я никогда в жизни не проверяла свою щитовидную железу.
Хочу поблагодарити благодійний фонд Парамонова за те, що він дає нам таку можливість прийти, перевірити своє здоров'я.